То такі інтерсекс люди. Ось відповіді на п'ять найчастіших питань. Нашу стать визначають багато ознак на рівні хромосом, гонад, гормонів, фізіології тощо. Але у деяких людей можуть бути і чоловічі, і жіночі ознаки. Найчастіше це непомітно, і тільки сама людина про це знає, але може і не знати, поки не пройде медичне дослідження. Ці люди гермафродити? Запам'ятай, це слово некоректне. Гермафродити це термін із біології, який позначає істоту, яка має дві статеві системи і може себе запліднювати. Інтерсекс люди цього робити не можуть, тому говори правильно: інтерсекс людина це якось лікується. Найчастіше інтерсекс люди не потребують жодного лікування, але по всьому світу проводяться так звані операції із хірургічним втручанням. Вони дуже небезпечні а як це відображається на їхній сексуальності? Інтерсекс люди можуть бути гетеросексуальними, бісексуальними, гомосексуальними або асексуальними? Ось як все просто.